Так, ну розкажи, які товари ти замовляв для, для душі, як то кажуть. Ну, от ті, які, можливо, тобі подобаються, але вони не приносять великого прибутку.
М. В магазині, да?
Да, да, у нас, в принципі, тут є <laughs> такі речі.
Для душі.
Ну, я можу сказати добре про себе, це чавунний посуд.
Ха-ха! Це зовсім не приносить доходу. Це, це просто для душі, да. Я...
Просто для душі. Ну, вибір був великий в Херсоні, дуже великий.
Да. Так.
Ну, це класні, вони такі піднімають настрій, подобається їх там продавати, розказувати. Ну, такі, да, речі.
Ну да, да.
Ну, як для мене, атмосферні.
Це для душі, да, да. Не для бізнесу, да.
Ну, а, <laughs> ну, а твої?
Мої такі штуки, що це, мабуть, задвижки.
А печка? Ну, ти ж її з душою робив.
Печки. Яка?
Ну, покажи, ну, яка.
Ось цю?
Ну, да. Ти ж казав, що ти мріяв її зробити. Ну.
Я мріяв, да.
Ну, вона ось стоїть.
Так.
Це твоя розробка, видумка, задумка.
Так.
Ну, що ти іменно хотів, щоб тут було щось інше, не як у всіх?
Ну, я хотів, щоб вона була велика, щоб можна було дрова використовувати здорові, щоб була комфортна, можна було готувати, щоб були ніжки, тобто його розкладалися, легше його можна було в машині перевозити, дверцята. Дверцята зі склом — це супер у мене вдома, я сам люблю цю штуку, коли вогонь ти бачиш.
Угу.
І хотів, щоб вона була подова, тобто нагрівалась вона зо всіх сторін і максимум давала тепло.
Ну, стоїть для душі. <laughs>
Да, вона для душі. <laughs> Гріє душу, поки що не помешкання.
Да. М, Тоже хорошо.
Ну так.